Сім'ю Коржових у Старій Вижівці знає чи не кожен мешканець селища. Свого часу резонансу наробив їх первісток, якого подружжя назвало Ісусом.
Ім'я дав чоловік, бо в нас не було дітей певний період. І він сказав, що якщо буде син, то я обіцяю назвати Ісусом його в честь Христа. Таке було. Це була його ініціатива. В школі, спочатку дивувалися, бо це одне ім'я було на всю Україну. А потім в школі звикли Ісус, Ісус і Назар. Хто не міг говорити, говорили Назар. Але він підростав і всі звикли, що це є звичайне ім'я. Потім почали дізнаватися, що не тільки в Україні, і за кордоном є, і спортсмени носять це ім'я. Тобто це звичайне єврейське ім'я.
Нині Ісусу Назару 26 років, і він боронить нашу країну на передовій. Через незвичне ім'я воїн має й відповідний позивний – Джезус.
Ісус пішов, це був 16-й рік, йому було 18 років. І він теж, в нього було таке вибір, чи за кордон їхати, чи десь поступати. І ми йому казали просто: синку, прислухайся до свого серця, що в тебе є на серці. Він дня два, напевно, з нами так не мовчав, а потім прийшов і каже: я вирішив іти воювати на схід. Я йду на контракт, дайте мені добро, значить, підтвердьте, бо треба було заяву таку підписати, що батьки дають згоду. І він пішов з 18-го року, десантно-штурмові війська, розвідка.
Зараз Ісус Коржов – командир розвідувальної роти. До слова, це не єдиний син пані Лариси. Тепер вона багатодітна мама, яка виховує аж 7 дітей. Їх сімейство, розповідає жінка, завжди було патріотичним. Відтак, після початку повномасштабного вторгнення не змогла лишатися вдома й старша донька Наталя.
Наталя у мене, вона закінчила Ковельський ліцей, <clears throat> повернулася і теж каже: мамо, я себе хочу десь реалізувати. Війна почалась. Я кажу: доця, у нас стоїть зараз 100-та бригада Волинська. Хочеш, можеш волонтером піти. Це таке, що принаймні проявиш себе, там можливість є. Вона побула 2 місяці між хлопцями на кухні зранку до вечора, а потім прийшла і каже: ти знаєш, мамо, це моє, я без них уже не можу, без хлопців. Я йду в воєнкомат, прийняла присягу і поїхала з ними на схід. І вже 2 роки вона там.
Лариса Коржова зізнається, серце крається через дітей, які служать у війську, та всі свої емоції вирішила спрямувати у волонтерство.
Чесно скажу, сивію, Плачу. Отут біля сіток інколи стою, плачу, але я стараюсь бути сильною, бо Бог мені дає те натхнення, силу. Ну і мама, коли дітки на війні, вона автоматично стає волонтером, мамою, як кажуть, і капіланом, бо вона молиться і просить, і допомагає. У мене нема чужих воїнів або чужих дітей. Я маю знайомих по всіх бригадах, практично ті, що в нас стояли, ті, що напередку. Хлопці звертаються, потрібно сітки, плетем сітки. Треба мильно, брильне, гігієна, аптечки, значить ми формуємо вдома в мене посилочки і все відправляємо на передок.
Тож вдома у сім'ї Коржових діє своєрідний волонтерський осередок.
За рахунок друзів і волонтерів, бо я маю волонтерів по всій Україні. Сьогодні з Харкова прийде посилка волонтерська теж. Ми спілкуємося, волонтери з волонтерами, хто чи може кому допомогти. В основному тут є люди, 10-20 людей, які в системі допомагають. Плюс я залучаю школу. Дуже багато допомагає школа нам, початкова школа малюнками, старша школа, батьки. І до адміністрації до нашої звертаємося теж. Приходимо і кажемо, що якщо щось маєте, допоможіть, бо ми будемо бригадам. Монокуляри нам давали, носки, гігієну. Весь час я звертаюся тако до адміністрації. Тобто всі разом, одна я не дам ради цьому, а разом всі скинулись і 5-8 посилок ми можемо відправити по різних бригадах.
Допомагають збирати посилки й молодші сини й доньки. На пошту жінка везе усе самотужки на триколісному велосипеді, який для цього спеціально подарував старший син Ісус. За словами волинянки, зараз найактуальніша потреба для військових – сітки, тож плетуть їх з іншими небайдужими, не покладаючи рук. Сил, каже, не шкода, аби ж вони лише допомагали нашим воїнам.
Ворог у нас забрав нашу красу, забрав наше здоров'я, забирає, забрав наших діток, синів, дочок. Але ворог ніколи не забере нашу гідність, нашу волю, нашу честь. Тому що з нами Бог, розумієте? І Бог нам допоможе пройти цей шлях. Я єдине тільки кажу, Боже, дай нам терпіння пройти оце все, об'єднатися, щоб ми не зневірилися, не засумнівалися, а іменно бути в єдності. Оце. І ми переможемо.
Тож пані Лариса закликає усіх волинян гуртуватися й кожен на своєму місці шукати шляхи, аби наближати перемогу України.